Справжнім лихом стали великогабаритні вантажівки для мешканців цієї п'ятиповерхівки на мікрорайоні Ювілейний. Люди розповідають, все почалося кілька років тому, коли неподалік Луцького кільця збудували стоянку для великогабаритного транспорту. Дорога до місця ночівлі вантажівок пролягала під вікнами будинку за адресою Соборна, чотириста сорок два Б. Відтоді для місцевих жителів ранки та вечори перетворилися на пекло.
Десь на протязі трьох років ще не було такої, такої е, машин, е, не їздили так, то ми просто так сильно е, не придавали цьому значення. Е, а ці вже на протязі трьох років машини фірми розширилися, е, парк машин розширився, е, і почали їздити повз і в шість годин ранку.
У своїх квартирах люди не можуть ані виспатись, ані відпочити. Та найгірше те, що будинок став руйнуватись та буквально тріщати по швах. Комунальники намагаються латати дірки, але в ефективність такого ремонту ніхто не вірить.
Воно тут, дивіться.
Ой-ой-ой.
Воно отходить, отходить, отходить.
Вирішити проблему могла б добудова дороги від вулиці Млинівської. Люди кажуть, заасфальтувати потрібно лише п'ятсот метрів, і тоді вантажівки зможуть діставатись до стоянки іншим шляхом.
Є дорога інша, не ця Соборна чотириста сорок два, а з вулиці Млинівської. Там буквально доробити пару, пару сотень метрів, і можна буде їздити тим машинам не по, не повз дома, а повз їхню об'їзну, по якій вони повинні їздити багатогабаритні транспорти. Або зробити гарну повноцінну дорогу по вулиці Соборна, щоб вона не через рік, не через два не зруйнувалася.
Начальник управління житлово-комунального господарства міста Іван Гема, посилаючись на зайнятість, коментувати ситуацію із будинком не став. Але люди вже втомились від безрезультативних звернень до чиновників. Якщо ті не зупинять руйнацію їхнього будинку, вони обіцяють перекривати рух вантажівок до стоянки і захистити своє право на житло. Олександр Тус, Ельдар Магомедов, Артем Лаговський. Новини Рівного.